Доброго-доброго дня всім. Е, значить, двадцять дев'яте сьогодні у нас грудня, двадцять п'ятий рік, рік завершується, і ми з вами поскакали в двадцять шостий рік. Першу колоду ми з вами вже передивились, це було перше відео. Хто не бачив перше відео, перша колода, друга колода, третя колода. Треба загадати одну із колод, і ми з вами одним глазком зазирнемо в двадцять шостий рік. Що чекати? Значить, першу колоду дивіться перше відео, ми вже її подивились. Цю колоду третю ми відкладаємо, буде третє відео, і ми дивимося, хто вибрав оцю колоду, колесо судьбы, колесо фортуни. Так, дивимося, що чекає. Ну, карти прям уже вилітають. Прям біжать, прям ёлки зелені. Так. Що чекає вас в двадцять шостому році, хто вибрав кол... оцю таку гарну колоду? Дивимося, що чекає в двадцять шостому році. Забіжимо трошечки наперед. Полетіли, поскакали. Такс. Ну, якесь хтось прийме з вас рішення. Так, хтось прийме, дівчоночки, хтось прийме рішення. І ви, хлопці, також, хтось прийме із вас рішення. Тут виходить і королева кубків, і король жезлов. Значить, йдуть на відносини. От, хтось із вас от думав, думав, планував, планував, і в двадцять шостому році прийшов до якогось там осмислення, от, що треба що-то рішати. Хвата сидіть, ось думать, на жопі, короче, треба брати все в свої руки. Вот. Іде, короче, мужчина, іде жінка, іде любов, іде коханячка. Вот. В двадцять шостому році, хто хотів кохання, хто вибрав другу колоду, да? Другий варіант, вам іде мужчина, хлопці, вам іде жінка гарна, така кохана, е, яка вас буде кохати. Вам, дівчонки, іде мужчинка такий харизматичний, веселий, независимий, з яким цікаво, який вас буде завжди підтримувати і завжди буде коло вас. В общем, я так розумію, що хтось прийме рішення, що хватить бути саменькими. Так, дивимося ще далі. Що ще чекає у вас в двадцять шостому році? Погнали в двадцять шостий рік. Так, що ще чекає в двадцять шостому році? Ну, гроші, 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 гроші. В общем, дивіться, у вас буде карта. Ой, блядь, ой, я вже матюкаюся. <laughs> Короче, мало того, що відносини будуть вообще обалденно, вообще класно, і гроші, сбор урожая, денежки ви і будете і копити, і збирати, і прямо все будуть у вас, дивіться, валитися ці гроші з мішка, і ви, блін, нікому не будете говорити за ці гроші, що ви там заробляєте. І тут така Судьбоносна карта, страшний суд, це в нас відродження. Ви як птиця Фенікс будете возрождатися. двадцять п'ятий рік, скоріше всього, у вас був важкий. Можливо, не хватало тих фінансів, можливо, не хватало тих емоцій, не було такого кохання, яке би ви хотіли в вашому житті, так? От. Дивіться, у ваше життя іде кохання, ідуть великі кошти. Можливо, є, е, як вам правильно сказати, є именно ви думаєте на двадцять шостий рік, що треба щось поміняти з роботою. Вот, піти на лучшу роботу, или на лучшу должность, или десь повишення кваліфікації, или може десь щось чомусь ще навчитися, щоб получати великі гроші. Можливо, хтось із вас придумає йти в своє діло, в свій бізнес, може, навіть от хобі ви будете, ну, получать денежки, як, допустим, я, да, ось, це моє хобі когда-то було, а тепер уже я, слава Богу, спасибо Богу, трошечки на цьому хобі заробляю. Можливо, ви так теж придумаєте, заробляти на хобі. Вот. Но интересный момент, що цю ідею, от судьбоносну, вот эту вот ідею ви винашували дуже довго. Винашували, винашували, і в двадцять шостому році ви прийдете до такого рішення, вот, по, по тузу мечей, що треба щось міняти. І я вам хочу сказати, що ви поміняєте це в лучшу сторону. Значить, хто вибрав втору колоду, другий варіант, значить, опять-таки, гроші, хороші отношения, любов, кохання. Така, знаєте, буде цікава така у вас буде жизненна ситуація, що ви навіть цього будете не ожидати. Тому що це вам іде по судьбі. Ви це заслужили, ви це отримуєте то, що вам треба. Можливо, ви в двадцять п'ятому році щось своє створювали, так? Розраховували, створювали, у вас двадцять п'ятий рік був такий тяжкий, знаєте, ну, дуже тяжко ви піднімались по лестниці в своєму розвитті, да, насчет цих денег, насчет цих можливостей. А в двадцять шостому році вам буде подарок свыше. Ви будете получати тепер уже назад винагородження за той тяжелый період, який ви пройшли в двадцять п'ятому році. Так, і що карти вам советують? А карти вам советують не слухати нікого. Вас будуть багато в двадцять шостому році, буде багато нехороших людей, які будуть вам на ушко шептати, це будуть ваші, можливо, даже, я хочу сказати, хотіла сказати, вороги. Можливо, це даже будуть ваші конкуренти, які можуть вам пхати вот эти вот мечі, да? <coughs> Карти вам советують і вищі сили советують. Нічого не бійтеся. Не слухайте ніякі сплетни, не слухайте ніяких там, що вам будуть говорити. Тим більше у вас судьбоносні переміни в житті. У вам ідуть гроші, вам іде кохання, вам ідуть великі можливості. Вот. А у цих всіх людей, ну хорошо, послухали, махнули рукою, не робіть по-своєму, нікого не слухайте і взагалі йдіть своєю дорогою. От такий у вас буде двадцять шостий рік. Все, всіх благ вам. Пока-пока.